Діти наші мають бути не лише розумними, добре вчитися, але ще й здоровими і щасливими. А рухова активність, спортивна активність – це одна з основ здорового та щасливого життя кожного з українців.
Навіть при тих невеликих ресурсах, які ми зараз маємо, тому що всі кошти ми маємо спрямовувати на фронт, але все одно потрібно не забувати про те, що на спортивну інфраструктуру для дітей потрібно виділяти ресурс, адже це дозволяє створювати і мультиплікувати кількість тих дітей, які долучаються до спорту.
Я думала спочатку, що я взагалі ніяку мішень не попаду, але я попала в 4 із 5.
Хотів би побажати всім учням знайти себе в спорті, бо спорт – це сила, можливість рухатись вперед, він гуртує характер і фізичне тіло.
Мені дуже подобаються такі заходи. З ними реально круто провести свій час, та це дуже весело.
З учнівського спорту починається шлях в олімпійський спорт і до медалі. Але це не тільки медалі, це не тільки результати, це взагалі про фізичну активність, це взагалі фундамент майбутнього життя кожного учня.
Там були такі кільця, яких потрібно було залітати. Ну, ти ніби літаєш, але там трохи важковато це зробити. І тому ти то врізаєшся в скелі, то ще щось.
Основна ідея Challenge Fest – показати дітям, що спорт розвивається, спорт видозмінюється і завжди є багато різних рухових активностей, які можуть бути цікавими для сучасної молоді. Більше 20 локацій сьогодні представлено, в тому числі і ті проекти, які розвиваються в рамках Української федерації учнівського спорту.
Challenge Fest мені подобається тим, що тут можна проводити час зі своїми друзями, можна пробігати естафети та зайнятися спортом.
Основна ідея Challenge Fest – це залучення нашої учнівської молоді до рухової активності. Наша мета, щоб в цей день кожен заклад освіти проводив якісь активності рухові, спортивні змагання, рухові активності, які розвиваються в тому чи іншому регіоні. І з кожним роком кількість учнів зростає. Сьогодні ми маємо 170 тисяч учнів, які беруть участь у цьому заході на всій території України, а також 1400 закладів освіти.